Ну і так очевидно, що прорив кордону в Курській області демонструє слабкість Росії, а також те, що так звані червоні лінії Владіміра Путіна виявилися порожніми словами. На це вказує, зокрема, і видання The Guardian і зазначає, що Росія не така сильна, як дехто вважає. Втім, журналісти кажуть, що Кремль може спробувати помститися Заходу за це вторгнення. І хоча поки об'єктивних підтверджень участі західної зброї в наступі на Курську область немає, Росія вже заявляла про використання Україною бронетехніки «Страйкер» і Бредлі. Давайте про е, поточну міжнародну реакцію, ну і якою вона може бути надалі. Е, поговоримо з Андрієм Веселовським, дипломатом, надзвичайним і повноважним послом України, радником директора Національного інституту стратегічних досліджень. Пане Андрію, вітаю вас! Слава Україні!
Героям слава!
Пане Андрію, навзаєм доброго вечора і вам.
Доброго вечора, пане Сергію. Так.
Сподіваємось, почуємо чергові добрі новини з Курщини. Е, якщо говорити про те, як це бачиться е, з Заходу, чи змінила або чи здатна змінити ситуація на Курщині оце власне бачення Заходом наших перспектив подальшого протистояння російській агресії, ну і загалом розвитку російсько-української війни?
Давайте розділяти голоси Заходу принаймні на дві групи.
Давайте.
Одна – це журналісти, які пишуть просто тому, що вони журналісти, їм треба про щось писати. Ось, наприклад, а прорив кордону в Курській області виявив, що Росія не така сильна. Це пише представник Великої Британії. Чи Велика Британія зараз би е, хотіла е, воювати з Російською Федерацією? Велика Британія, у якої триста танків. Ну, ну і все, і питання на цьому закінчується. І Велика Британія, у якої армія втричі менша, ніж в Україні. Чи вона могла би зараз воювати з Російською Федерацією? Ні, не могла. І ось багато таких голосів, які е, сміливо за Україну вирішують всі проблеми, а, і тільки кажуть, що от в Україні те погано, те погано, те погано. А оце виправити і зразу все стане чудово. От це ми повинні е, з вами, <laughs> ну не ми з вами, а наші слухачі е, повинні на це не зважати.
Ну так.
Треба е, шукати думок експертів. Думки експертів сходяться.
Давайте тих, хто реально приймає рішення на Заході.
Так, думки експертів і тих, хто, і тих, кому е, ці експерти радять, вони сходяться до того, що це е, абсолютно несподіваний, нетривіальний крок. Це перше. Е, несподіваний, тому що ми бачимо результати на полі бою. Колони розгромлені, е, аеродроми горять і так далі. І десятками здаються е, якісь хлопці сімнадцятилітні в полон. Отже, е, несподіваний – це добре. Друге, е, чи він нарешті е, створює в Росії розуміння про те, що вона проти когось воює. Тому що до цього, до, до теперішнього часу, будемо відверті, в Російській Федерації знали, що наші мальчики некоторые где-то там е, в Україні щось там роблять, а е, ті, хто втрачав цих наших мальчиків, отримували компенсацію і мовчали собі в тряпочку. Таким чином, е, війни в суспільному просторі Росії не було. В телевізії її, її теж не було. А е, в контактах, звичайно, не було. А е, все інше зараз закривається, і, і, зокрема, скоро закриється і Фейсбук. Ми це знаємо. Е, отже, е, чи змінилася ситуація в результаті цього? Певною мірою змінилася. Тому що е, приховати е, якісь дикі подвиги е, російських новобранців там десь на Харківщині ще можна. Але коли триста п'ятдесят квадратних кілометрів твоєї території вже не під твоїм контролем, і коли губернатор з президентом бідкається, що треба ще те, і те, і те, і те, то тоді це вже не можна приховати. Значить, це другий е, важливий елемент, і він позитивний. Третій е, важливий елемент – це те, що ми надсилаємо сигнал Заходу. У нас є сили, перше. У нас є уміння розпорядитися цими силами, друге. І ми не боїмося це демонструвати. А у нас є достатньо резервів за того, щоб постояти за себе. Хлопці, ви можете на нас покладатися, ми серйозні люди, і отже підтримуйте нас і надалі. Таким чином, цей рейд, як би він не закінчився, ці тисяча людей, ці тисяча сміливців, які туди пішли, то вони <clears throat> зараз, в даний момент, складний момент, коли ми щодня відступаємо на сто чи двісті метрів, вони створюють певний психологічний злам, можливо, у настроях і на Заході, і на Сході.
Знаєте, ви сказали про наших мальчиків. Сьогодні десь в соцмережах трапився мені жарт про те, що е, просто поки е, Росія воювала з НАТО, ну, Україна от вирішила повоювати трохи з Росією на її території. От. Е, скажіть, будь ласка, пане Андрію, а от е, ну, в Пентагоні кажуть, що не занепокоєні так з приводу можливого там посилення напруги е, з боку Р Ф, в зв'язку з пос- Сабріна Сінг про це сказала. Але як пояснити цю колізію? От завдавати їхньою зброєю ударів по території Росії – це може посилити ескалацію, а от е, такі дії України не посилять. Я, я в баченні там Сполучених Штатів, так? Бо ж очевидно, що Путін там буде якісь відповіді, е, якісь кроки у відповідь там планувати, принаймні, а в його уяві, ну, сто відсотків це ж немає там різниці, ну, навіть якщо там немає західної зброї, що йому заважає сказати, так, це от кляті там американці, чи, чи німці, чи французи. То як оце? Це не ескалація, а от е, те ескалація.
Міжнародне право загалом то помирає, але скелет його ще живе. І ось в цьому скелеті є, зокрема, і питання про використання ракетної зброї. Ракетна зброя триста кілометрів – це те, що заборонено, в принципі, використовувати, якщо це не відкрита війна. Я не хочу деталізувати. Це не, не те, що не заборонено. Так, воно підпадає під особливий режим. Тому атакам з триста кілометрові нам не дають. Все, що інше, будь ласка, бавтеся, будь ласка, працюйте. Якщо ми самі зробимо щось, що буде стріляти на триста, чотириста або вісімсот, це наше досягнення, і я не виключаю, що від американців ми не почуємо жодних, жодних заперечень.
Тобто ви...
Більше того, я десь так, десь так налаштований, що вони потирають руки, очікуючи, коли ми врешті це зробимо. Щодо, як сказати, психологічного і інформаційного антуражу цієї всієї справи, дуже добре, що вона відбувається саме зараз. Зараз певне політичне затишшя. В Америці готуються до виборів, а в Європі щойно пережили вибори в Європейський парламент і, відповідно, формують європейські інституції. І ці всі люди, які приходять і туди, і туди, зустрічаються з новою реальністю, з новим фактом. Українці успішно воюють на території Росії. Якщо захочуть завтра, захоплять Курську атомну електростанцію і зроблять з неї такий собі тор, вишеньку на тортик, якщо захочуть. Я думаю, що цього не будуть робити, але суть, суть в цьому. Українці не бояться цього, це здійснювати, українців є достатній запас сил. Ось з цим політична Європа і політична Америка входить в новий політичний сезон. Це дуже вдалий час.
Пане Андрію, а ну, чи правильно я зрозумів, от з того, що ви кажете, коли там міжнародне право забороняє використання оцих ракет там дальністю триста кілометрів, що ну нам і тоді в такому випадку що варто і не очікувати, і не говорити про це? Чи ця історія може під впливом тих чи інших чинників в якийсь момент змінитись, і ці дозволи можуть бути?
Ми, ми, ми можемо її використовувати. Американці не хочуть, щоб їхня зброя проти Росії була використана в цих параметрах. Ми можемо, бо на нас напали. Ми є країна, яка постраждала від агресії. п'ятдесят перша стаття Статуту ООН дає нам право бити чим завгодно. Якби в нас була ядерна зброя, вони б не напали.
Ні, я розумію, але я про західну зброю маю на увазі, от про ті ж Атакамс.
Але якби... І, і, і от саме те, ці обмеження е, Вони здебільшого, повторюю, можна дискутувати, чи дає конкретні угоди, в які, до яких залучені Сполучені Штати Америки, їм право це робити.
Угу.
Е, можна е, сперечатися, але це е, буде, так би мовити, брудна гра, нечесна гра. А коли це зробимо ми, то це абсолютно правильно, це абсолютно законно. Я щиро сподіваюся, що це станеться швидко. Е, тим часом ми можемо, використовуючи е, ті ж самі еф шістнадцять, або може ще якісь середнього типу е, ракети, серед меншої дальності, ніж триста кілометрів, поступово відганяти Росію від нашого кордону, і ми це будемо робити. Але це, знову ж таки, повертаюсь до головного. Це матиме успіх тільки тоді, коли ми зупинимо оці стометрові, двохсотметрові просування Росії щодня.
Пане Андрію, дуже дякую вам за цю розмову, за те, що знайшли час з нами поспілкуватися. Андрій Веселовський, дипломат, надзвичайний повноважний посол України і радник директора Національного інституту стратегічних досліджень.